Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
На годинниках одинадцята у марафоні «Час новин», які для вас підготувала команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Росіяни завдали ударів по Україні напередодні Нового року. Близько півгодини тому в Одесі пролунали вибухи. Перед тим повітряні сили попередили про ракетну небезпеку і закликали жителів області перебувати в укриттях до відбою. Про наслідки атаки інформації поки що немає. У столиці внаслідок ранкової ракетної атаки зафіксовано падіння уламків у Дарницькому районі. Як повідомив голова міської військової адміністрації Сергій Попко, пошкоджені три приватні будівлі та дві автівки. На Київщині окупанти вночі та вранці били і ракетами, і дронами. Постраждала жінка. У неї діагностували контузію та гостру реакцію на стрес, повідомили в обласній адміністрації. Уламки збитих цілей упали в одному з населених пунктів області. Пошкоджено приватний будинок, вибиті вікна, понівечена покрівля. Зараз відповідні служби ліквідовують наслідки цієї атаки. Внаслідок удару балістикою по Шостці пошкоджено дванадцять багатоповерхових житлових будинків, два освітніх заклади, інші об'єкти соціальної сфери. Про це розповів міський голова Микола Нога. Протягом ночі та ранку, за його словами, зафіксовано шість вибухів. На місцях атак працюють усі екстрені служби. Офіційної інформації про постраждалих наразі немає. Наслідки атаки уточнюють. Лунала зранку тривога і на Харківщині. Цей регіон постійно перебуває під обстрілами, а надто прифронтові райони, які намагаються штурмувати росіяни. Як впливають ці удари на цивільне населення, готова розказати Світлана Шекера, наша кореспондентка наживо зі студією. Світлано, доброго ранку. Тож розповідай, будь ласка, що у вас відбувається.
Доброго ранку, Анастасія. Протягом минулої доби на Харківщині через ворожу агресію загинула одна людина. Це сталося учора в Ківшарівці, це Куп'янська громада. Учора вдень росіяни вдарили по Ківшарівці з артилерії. п'ятдесятиоднорічна жінка, яка йшла просто по вулиці біля житлової п'ятиповерхівки, загинула. Пошкоджено також і саму цю п'ятиповерхівку. А вже пізно ввечері, після двадцятої години, росіяни вдарили еф пі ві-дроном по селу Відродженівське Золочівської громади. Там через це спалахнула пожежа, горіли приватні будинки, постраждалих, на щастя, немає. І сьогодні зранку в Харкові вже лунали сигнали повітряної тривоги, була ракетна небезпека, на щастя, обійшлося без ударів. Після численних ударів керованими авіабомбами по Харкову зараз військові і також і цивільна адміністрація думають про те, як захистити небо Харкова від керованих авіабомб. До цього вже долучаються і бізнесмени, вони виділяють свої кошти на закупівлю систем радіоелектронної боротьби. Детальніше про це, будь ласка, послухайте пряму мову.
Це дійсно є унікальний проєкт, він єдиний на всій території нашої держави, коли у нас стало завдання прикриття, скажімо так, міста Харкова, наших населених пунктів від загроз з неба з боку Російської Федерації. Значить, ми звернулися до нашого бізнесу, провели з ними комунікацію, нараду, і є у нас, звичайно, системи РЕБи, радіоелектронної боротьби проти тих викликів, які у нас є. І скажу так, просто досить стисло і досить обмежено вже профінансовано лише бізнесом, тобто це приватні кошти бізнесу. Значить, на сто двадцять мільйонів, всього законтрактовано біля двохсот мільйонів гривень, тобто воно ще виробляється, воно ще буде постачатися, воно ще буде насичуватися.
І з гарних новин: під час вчорашнього обміну військовополоненими на Харківщину повернулося два наших, двоє наших захисників. Вони родом один із Сахновщини, другий із Борової. Як повідомили спецпідрозділи «Кракен», один із захисників саме з цього спецпідрозділу, його взяли в полон під час травневого наступу на Харків. Такі в нас новини, Анастасія.
Вдячна за подробиці. Кореспондентка Інтера Світлана Шикера розповіла про безпекову ситуацію та про звільнення з полону бійців з Харківщини. Загалом, нагадаю, напередодні повернулися додому з неволі сто вісімдесят дев'ять українців. Про це повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Серед визволених, зокрема, захисники Азовсталі та Маріуполя, ЧАЕС, острова Зміїного, нацгвардійці, прикордонники, тероборонівці, воїни військово-морських сил. Також вдалося повернути двох цивільних, яких окупанти схопили у Маріуполі. Це один з найбільших обмінів, проведених координаційним штабом від початку повномасштабного вторгнення. Загалом за час Великої війни з полону звільнено майже чотири тисячі людей.
Сьогодні Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими провів одинадцятий обмін в цьому році і сорок дев'ятий обмін з моменту повномасштабного вторгнення. Маємо три тисячі дев'ятсот п'ятдесят шість українців і українок, які повернулись з ворожої неволі і повернулись до своїх родин, повернулись до країни. І ця робота обов'язково буде продовжена.
Уперше у світі морський дрон уполював повітряну ціль. Військовослужбовці Головного управління розвідки за допомогою безпілотника «Магура», оснащеного ракетним озброєнням, знищили російський гелікоптер Мі вісім. У ГУРі показали кадри цієї успішної бойової роботи. Сталося все цієї ночі у Чорному морі у районі мису Тарханкут, тимчасово окупованого Криму. Ще один такий самий ворожий вертоліт зазнав вогневого ураження, утім зміг дістатися аеродрому базування.
Російські штурмовики використовують бронетехніку під час атак на українські позиції у районі Великої Новосілки на Донеччині. Про це в ефірі марафону на Інтері розповів представник сто десятої окремої механізованої бригади Сергій Волков. За його словами, росіяни намагаються вийти на кордон Донецької області. Сили оборони України протистоять, ситуація залишається складною.
Ситуація як була відверто погана, так і є. Ну, з точки зору того, що ворог намагається потужно тиснути фланги, відрізати населений пункт всіми можливими і неможливими засобами. В основному вони рухаються бронетехнікою, і це, ну, завдає великого клопоту, якщо ця техніка не знищена на підступах хоча б три-п'ять кілометрів. Коли вони під, підпираються під, ну, скажімо, позиції побратимів, то вже, звісно, це, ну, важко їх далі вибивати з посадок, з укріпів і так далі.
П'ятеро людей загинули в автотрощі на Івано-Франківщині у селі Насташиному. Серед загиблих неповнолітня дівчина. Автопригода сталася у понеділок. Зіткнулися вантажівка з легковиком. Правоохоронці з'ясували, що двадцятирічний керманич Б М В, житель міста Бурштин, через неуважність та перевищення швидкості виїхав на зустрічну смугу. Рятувальники витягли з понівечених машин тіла п'ятнадцятирічної та вісімнадцятирічної дівчини та трьох молодих хлопців. Щоб дістати загиблих, залучили дев'ятнадцять рятувальників та спецобладнання. Відкрито кримінальне провадження. НАТО посилить військову присутність у Балтійському морі. Про таке йдеться на офіційному сайті Альянсу. Рішення ухвалили після чергового інциденту двадцять п'ятого грудня, коли пошкодили підводні кабелі, які з'єднують Естонію та Фінляндію. Наймовірніше, припускають у Гельсінки, це сплановані диверсії. Найближчим часом моніторинг у Балтійському морі посилять, зокрема судна країн Балтії і Скандинавії. Нагадаю, за останні кілька днів в акваторії було пошкоджено кілька підводних кабелів. Потому Фінляндія затримала танкер «Ігл С». На облавку виявили обладнання, яке могли використовувати для шпигунства за літаками і кораблями. Цифрова модель замість корумпованих комісій. І з першого січня медико-соціальні експертні комісії припиняють існування. Їх мають замінити команди лікарів у закладах охорони здоров'я. Склад фахівців формуватимуть, формуватимуть індивідуально під кожен випадок, а всі направлення, діагнози, документи та висновки потраплятимуть в електронну систему. Докладніше Єлизавета Яковлева.
Вже від завтра медико-соціальні експертні комісії відійдуть в минуле. Їм на зміну будуть сформовані спеціальні комісії у медзакладах по всій країні.
На сьогодні ми сформували більше тисячі чотириста п'ятдесяти експертних команд, до яких входять понад чотири тисячі лікарів. І це вже в чотири рази більше, ніж було до, до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Зараз триває передача справ, тих справ, які не встигають завершити, закрити юридичні особи МСЕКи. Справи оцифровуються і потрапляють в електронну систему.
За словами міністра охорони здоров'я, реформу МСЕК готували більш як рік. Цей процес прискорив неймовірний розмах корупції. Правоохоронці стали один за одним знаходити елітну нерухомість та стоси готівки у голів комісій в різних регіонах. Зараз тривають розслідування і відносно них, і відносно їхніх високопоставлених пацієнтів, прокурорів, суддів, чиновників. Кількість фейкових інвалідностей серед них просто вражає.
Понад сто вісімдесят посадовців не були визнані особами з інвалідністю, або ж їх було, або було їм змінено термін інвалідності. По цих ста тридцяти шести розпочались вже правоохоронними органами певні розслідування підстав встановлення інвалідності, і на минулому тижні першим двом прокурорам було пред'явлено, е, підозру в скоєнні злочину.
У міністерстві наполягають, за новими нормами підробити діагноз буде майже неможливо. Натомість стане менше бюрократії. Оцінювання проводитиме команда мінімум із трьох лікарів-практиків. А для кожного пацієнта склад комісії може змінюватися, адже перевіряти стан здоров'я мають медики саме того профілю, в якому зазначено діагноз. На розгляд кожної справи йтиме в середньому по тридцять хвилин. До того ж, учасники комісії до останнього не знатимуть прізвища пацієнта. І це лише початок реформи, переконують чиновники.
Таке оцінювання є частиною ширшого процесу, адже законом, який був ухвалений, закладено фундамент для того, щоб реформування і впровадження оцінювання повсякденного функціонування відбулось в усіх сферах, не тільки у сфері охорони здоров'я, також і в соціальній, і в сфері зайнятості, фізичної культури і спорту тощо.
Перший місяць роботи за новими правилами буде найскладнішим, прогнозують у Міністерстві охорони здоров'я. І лікарі, і пацієнти лише звикатимуть працювати в нових умовах. Далі, обіцяють, процес встановлення інвалідності стане простішим. Єлизавета Яковлева, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.